Привіт, друзі! Сьогодні друге червня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні в Сінгапурі проходить саміт безпековий, на якому присутній і Зеленський, і присутні дуже багато представників вищого військового керівництва країн Східної Азії, Центральної Азії, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. І там пролунало кілька гучних заяв, які стосуються можливої потенційної війни на Тайвані. Ці заяви були зроблені міністром оборони Китаю, новопризначеним. Там є новий міністр, його звати Донг Цзюнь. Власне, він сказав, що незалежність Тайваню буде зупинена силою. Зараз детально пропоную вам розібратися з цією заявою, ну і врешті-решт з'ясувати, що нам від цього. Бо дійсно ми ж дивимося на всі геополітичні події через призму російського нападу на Україну. Тому треба розуміти, що нам, власне, від цього. Друзі, хто не підписався, дуже прошу вас, підписка з вас, лайк, коментар, ну і, звісно, поширюйте відео друзям, бо цю інформацію, як на мене, мають знати більше ваших знайомих, аби бути більш освіченими. Власне, для чого я записую вам ці відео і вам шалено дякую за зворотній зв'язок. Отже, сьогодні в Сінгапурі міністр оборони Китаю Донг Цзюнь заявив, що армія Китаю силою зупинить незалежність Тайваню. Друзі, я кілька інформаційних джерел перевірив стосовно того, наскільки верифікована така заява може бути. Так, саме так він і говорив, і зараз вам детально це розкладаю, тому будь-які закиди про те, що цього не було сказано, ну просто можна відсунути в сторону, бо дійсно Китай це заявив. Це офіційна позиція Китаю. Тайвань своєю чергою розкритикував коментарі міністра оборони, назвав їх провокаційними та ірраціональними. Пряма мова Донг Цзюня, міністра оборони Китаю, звучить наступним чином. Народно-визвольна армія Китаю завжди була незнищенною та могутньою силою, і вона завжди діятиме рішуче, щоб приборкати незалежність Тайваню та гарантувати, що він ніколи не досягне успіху у своїх спробах. Той, хто наважиться відокремити Тайвань від Китаю, буде розчавлений на шматки і зазнає власного знищення. Ну тут, друзі, посил і до Тайваню, і до Сполучених Штатів Америки. Саме тому нам важливі такі заяви, тому що будь-яка війна будь-де, вона може зменшувати спроможності тих же самих Сполучених Штатів Америки допомагати Україні. Згадайте, наскільки складно нам було повернути в порядок денний світу важливість ем, підтримки України у протистоянні Росії після початку військових дій на Близькому Сході, коли Хамас завдав терористичної атаки проти Ізраїлю, увага світу стала прикута саме до Ізраїлю. Нам все-таки згодом через кілька місяців вдалося перемкнути цю увагу, але це було непросто. Тому війна на Тайвані, вона дійсно нам не потрібна. Але Китай проявляє свою зухвалість. І такі заяви він робить не випадково.
Справа в тому, що після цієї заяви Донг Цзюнь якось так, за дивним збігом обставин, закликав до більшого обміну і спілкування зі Сполученими Штатами Америки. Справа в тому, що восени минулого року в Сан-Франциско відбулася зустріч Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена. Це був такий неформальний саміт, де вони говорили про відновлення відносин, особливо в військовій сфері. Ну і, звісно, і мова йшла про торгівельну конкуренцію, прозору. Китай не дуже займає таку позицію прозорості конкуренції, але менше з тим. Цей діалог був спровокований тим, що відносини між Китаєм та США суттєво погіршилися, особливо після низки дуже гучних скандалів. Ну, зокрема, я вам нагадаю, що у дві тисячі двадцять другому році Китай припинив всі військові зв'язки зі США після візиту на Тайвань тодішнього спікера Палати представників Сполучених Штатів Америки Ненсі Пелосі. Повітряні кулі-шпигуни, які збивали над територією США, які нібито належать Китаю, суттєво погіршили відносини, і тоді Ентоні Блінкен навіть скасував візит до Пекіну. Він його відклав майже на рік. Точніше, відклав цей візит сам Білий дім. Але, звісно, це не додало потеплінню відносин між Китаєм та США. Тим паче, в великій мірі, додам від себе, відносини між Китаєм та США погіршилися після початку російського наступу широкомасштабного на Україну, бо Китай почав відверто підтримувати Росію. Окрім того, після візиту Пелосі на Тайвань, президентка Тайваню Цай Інвень зустрілася з наступником Пелосі Кевіном Маккарті. Ну і американська допомога не припинялася Тайваню, і, звісно, Китаю це все дуже не подобається. Окрім того, Китай також обурений поглибленням співпраці Сполучених Штатів Америки у Південно-Китайському морі і створенням низки нових військово-політичних союзів. Ну, я б їх назвав би швидше військових союзів. Залучення більше до безпекових питань Японії. Китаю це вкрай не подобається. Сполучені Штати Америки все більше розміщують своєї зброї, авіаносців, кораблів військових у Південно-Китайському морі, хоча нібито Китай говорить, що він не має більше претензій, або принаймні вони дуже обмежені саме в цьому регіоні Південно-Китайському морі, і це все, звісно, не додає потепління відносин між США та Китаєм, особливо коли Китай дуже прагне відновлення своєї економічної потужності. На фоні економічної рецесії минулого року йому вкрай сьогодні важливо скасування санкцій проти його компанії і розширення ринків збуту. Тому і відбувається така, вибачте, тягамотина, я по-іншому сказати не можу. І особливо на тлі поки що заяви від е, речниці закордонного відомства Китаю про те, що вони не братимуть участі у швейцарському саміті миру, куди може приїхати Джозеф Байден. Триває дипломатична війна, і оця заява міністра оборони Китаю Донг Цзюня в Сінгапурі, як на мене, пов'язана саме з цим. Бо він тут говорить, що ми будемо силою не допускати незалежність Тайваню, і поряд із тим він пропонує поліпшувати відносини зі Сполученими Штатами Америки. І він на цьому саміті у Сінгапурі зустрічався з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Вони кілька годин спілкувалися в дуже дорогому готелі, і після зустрічі Остін заявив, що телефонні розмови між військовим командуванням США та Китаєм відновляться впродовж найближчих кількох місяців. Ну, звісно, перспектива не дуже близька, але Пекін, своєю чергою, привітав стабілізацію відносин безпеки між країнами. Тому не такі прості ці всі відносини. Але провокаційна заява, як на мене, мала б отримати відповідний фідбек і в Європі. Ну, принаймні, поки що Європа мовчить і дуже стримана, можливо, розуміючи делікатність такого публічного дипломатичного діалогу між Сі Цзіньпіном та Джозефом Байденом. Поряд із тим, очільник оборонного відомства Китаю звинуватив правлячу демократичну прогресивну партію Тайваню в тому, що вона крок за кроком проводить сепаратизм, одночасно підриваючи китайську ідентичність острова. І е, також він сказав, що сміливості тайванським сепаратистам саме і надають Сполучені Штати Америки, військова допомога, яка туди надходить. Хоча він забуває, до прикладу, сказати, що Тайвань є одним із найбільших торгових партнерів Китаю. Їхня загальна торгівля в двадцять першому році складала майже чотириста мільярдів доларів. Ну, це так, невеличка ремарка для розуміння ситуації. Ви добре знаєте, що Сполучені Штати Америки підтримують політику Китаю про один Китай і не визнають, до прикладу, незалежність Тайваню. Тому Китай часто цим користується абсолютно не безпідставно для того, щоб стверджувати, що в такий спосіб Сполучені Штати Америки намагаються впливати на ситуацію в регіоні. Ну, я вам скажу так, друзі, окрім геополітики, тут, в принципі, нема нічого. Але найголовніше, я писав про це сьогодні в себе і Фейсбук, тепер слово за Заходом. Що, власне, скаже Захід? Бо якщо Захід промовчить на такі різкі заяви, ну, то це буде означати, що вони проковтнули в черговий раз пігулку. Хоча, наголошу, нам не дуже вигідна ескалація в цьому регіоні. Поряд із тим, як на мене, є і великий позитив цієї заяви, тому що на сьогодні тиск з боку Сполучених Штатів Америки на Китай, він доволі став відчутним після візиту туди очільника Держдепу США Ентоні Блінкена, в той час як сам Джозеф Байден поки що мовчить. Ну, принаймні, він обіцяє вже бути з візитом у Європі приблизно з шостого червня, сьомого червня, такі є попередні анонси. Там буде аж до саміту Великої Сімки, який буде проходити в Італії тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого червня, ну і, можливо, навіть завітає на саміт у Швейцарію. І тут було б цікаво почути, бо яка ж позиція Європейського Союзу щодо таких заяв про ескалацію у саме цьому регіоні.
Звісно, можна говорити про те, що яким боком Європейський Союз і загалом Європа до протистояння між Китаєм та США, але це не зовсім так, тому що євроатлантична співпраця США та Європейського Союзу є визначальною у питанні створення безпекового взагалі поясу для всього світу, бо диктаторський світ починає нахабніти, і допомога Китаю Росії, вона явна є тому, є тому явною демонстрацією. Відтак закривати очі на такі заяви, в принципі, було б не варто. І одна з таких заяв сьогодні прозвучала. Я не думаю, що вона пов'язана саме із зухвалістю оборонного відомства Китаю, але поряд із тим у Бундестазі в Німеччині закликали мобілізувати дев'ятсот тисяч німецьких резервістів через загрозу з боку Російської Федерації. Зокрема, голова комітету Бундестагу з питань оборони Марі Агнес Штрак Циммерман закликала мобілізувати саме цих дев'ятсот тисяч резервістів через цю саму військову загрозу. Я її нерозривно пов'язую зараз із такими заявами Китаю, тому що Китай, Північна Корея, яка зухвало діє на Корейському півострові, минулої ночі вони запустили шістсот куль з різним лайном на Південну Корею. Іран, який постійно нахабніє, саме формують оцю вісь зла, який має протистояти системно об'єднаний Захід. І дуже добре, щоб євроатлантична співпраця зберігалася, ну і поряд із тим створювалися нові військові політичні союзи на східному кордоні із Росією за участі України. Ну, от така вона от значимість цієї заяви очільника китайського оборонного відомства про можливе протистояння з Тайванем. Звісно, це не нове. На сам кінець додам, я особисто на даному етапі не вбачаю готовності Китаю до повномасштабної війни за Тайвань. Хоча Китай до цього потужно готується і намагається відновлювати торгівельні економічні зв'язки як з Європою, так і зі Сполученими Штатами Америки. І з Китаєм треба бути дуже обережним, тому що Китай дуже небезпечний, рівно так само, як і Росія. А для цього Захід має бути як ніколи об'єднаним і нарощувати виробництво зброї і більше нам допомагати. Друзі, що ви, власне, думаєте з приводу такої провокаційної заяви очільника китайського оборонного відомства? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я з задоволенням, як завжди, буду їх читати, обов'язково буду на них реагувати. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!